В нас спала спека, і така погода трохи хмарна, нібито ось-ось піде дощ, але він майже не йде. Немає таких злив, і троянди просто зараз вірують і насолоджуються життям. А разом з ними і я мілуюсь, і ось просто перед вами троянда Ешлі. Троянда Ешлі селекції Еверс. Починає своє цвітіння. Пішов дощ, <laughs> але мені приємно, що я потрапила під цей дощ. Який він свіжий, який він теплий. І зараз я йду до трояндочки, <laughs> яка почала вже дуже гарно квітувати. Подивіться, яке в неї оксамитове оце все. Як просто краплі води, як якісь камінчики дорогоцінні виглядають на цій троянді. Чудова, чудова трояндочка. А в мене вже спина мокра. Зараз ще знаєте, що хочу вам показати? Хочу показати троянду, яку я ще не показувала зовсім в цьому сезоні. Я її коротко обрізала. І вона зараз в мене виглядає як великий шраб. Це Полічка, моя ти Полічка. Ось скільки в неї квіточок. Полічка цвіте дуже гарно, гарними такими квіточками. Найвеликіші вже, найбільші вони вже відцвіли, але ще багато-багато бутончиків. Полька? Мені дуже шкода Блаувіштадт. Ось саме це його квіти. Зараз ми бачимо в кадрі, як він пасує до інших троянд. Позаду Hot Chocolate, Hot Cocoa. І це в мене така клумба, знаєте, якась вона перенасичена кольорами, оціми теплими, гарячими. А він такий якийсь і холодний, і такий загадковий. Ну, але все, все. Скільки можна? Ні, ні, ні. Ні, це я себе вмовляю, любі. <laughs> Це я вмовляю себе, що я його позбудуся. Трояндочки для нас. Ми також для трояндочок, і ми також для трояндочок, але це вже, знаєте, за нашим бажанням. Але я не думаю, що ми маємо якось оце мазохістично, як мазохісти, прислуговуватися рослинам. Ну це смішно, це справді смішно. Але яка краса. Як кажу, та краса, вона варта того, щоб трохи-трохи якось заморочитися, <laughs> а потім отримати ось такий ефект. Раніше я такої не була, не знаю, чи можливо це, знаєте, як називають оце професійна <laughs> деформація.
Чим ми більше вирощуємо троянди, тим якось спокійніше ми ставимося, ми втрачаємо це, знаєте, романтичний погляд закоханого. Або, можливо, взагалі те, що відбувається в нашій країні, і якось воно, знаєте, вже не до сантиментів. Ну, якщо рослина ніяка, якщо вона себе показує погано, ну чому я маю її тримати на клумбі? Дивіться, що тут робиться. Їх стільки багато, бджілок <laughs> в кожній квіточці. Це, до речі, ось чомусь такими некрупними, невеликими квітами квітує дуже гарна троянда, яка зазвичай має великі квіти. Ну, але ж була спека перед тим. Августа Луїза, впізнаєте? Я сама не впізнаю, не знаю. В мене в цьому році багато троянд не показують себе наповну, бо я не доглядала, як потрібно. Я їх перед цвітінням не підгодувала, я вже про це розповідала, вже не буду повторюватись. Ось так. Починає цвітіння Августа Луїза чи продовжує, але квіточки дуже малі, але гарні. Трояндочки в мене дуже в різних стилях. Подивіться, яка величезна троянда. Паролі, і ось вона зараз квітує, а позаду неї там троянда Дам де Шенонсо. Вона така шляхетна, вся така, знаєте, в таких стриманих кольорах. І ось паролі. Що ти там, аристократка, да? А я просто гарна. <laughs> Я захоплююсь різними трояндами. І завжди, коли трояндочки приходять до мене в садочок, я їх приводжу, я їх купую, я всіми милуюся, я всіх зустрічаю дуже-дуже радісно. Ну, але не всі трояндочки <laughs> потім мені подобаються. І якось так ось з часом я вирішила, що таких трояндочок, які мені не подобаються, я буду позбавлятися. Ну, любі, ну чому я маю терпіти якусь невдалу селекцію? Ось невдала селекція, не тому, що в мене південний сад і вони не пасують саме мені. Зараз я покажу, що таке невдала селекція. Гарні кольори, мені тут не вистачає таких кольорів, бо коли, оце, знаєте, раніше ще починаєш робити свій якийсь трояндарій, і можна побачити такі побажання, а ви оце холодні троянди кольорів холодних з теплими не саджайте. Я вважаю, що це невірно, бо потім якісь дуже одноманітні клумби, виглядають одноманітно, все зливається, ну це також не вихід. От тут би я хотіла якогось такого кольору троянду, ну але все. Все, вибач, все.
Мазохізм мій закінчується. Дивно те, що пелюстки досить жорсткі, любі. Вони, знаєте, не такі, як бувають такі м'ягесенькі, якісь взагалі ніякі. Вони нібито жорсткі, але вони не тримаються. Не тримаються взагалі. І це свіжі квіти. Ну, навіщо мені це? Хтось зробив, вибачте, щось хотів зробити цяцю, а зробив не цяцю, а троянду, яка завжди подає надії, ніколи їх не виправдовує. Все, я себе вмовляю. Це я себе вмовляю. <laughs> Вмовляю себе, що я її позбудуся. Ми настільки всі різні, що деякі з нас не хочуть вирощувати троянди, навіть якщо сорт потрібно обробляти. Ну, от, як, наприклад, Розаріум Ютерзен. Мені писали люди, що ні, це троянда не для мене, в мене немає часу на ці обробки, я працюю, мені потрібна троянда, яка не хворіє. Ну і це вибір людини, це вибір. Шаную. Хоча мені дивно, <laughs> мені здається, що там зовсім не складно її обробити, ну, але це таке. В кожного свої умови, в кожного свої погляди. Ми всі дуже різні, але нас об'єднує любов до троянд. Я всіх люблю, всі трояндочки, всі сорти, коли вони приходять до мене, я всім дивуюсь, всіми мілуюсь. Ну, але потім, коли я бачу, що щось не те, і це не те вже не один рік, ну тоді вже все. Все. Я навіть казала вже колись про Блаувіштадт, що це моя нераціональна любов. Ну і ось, любі, також є ще в мене троянда, якої я, мабуть, буду позбуватися. Зараз піду, покажу вам. Я вам показувала, як нібито гарно понабирала бутони ця троянда Гійо Нельсон Манфорд. Тоді ще не було ні однієї квіточки, яка б була розкрита. А зараз же дивіться, вже квіточка, яка відквітувала. Та скільки ж днів пройшло? Ну, ця троянда, вона тільки відкривається і все. Колись один раз він мене чомусь порадував. Я не знаю, як так сталося. Це був 22-й рік. Ніхто якось нормально не квітував, а він проквітував. Ну і писали дівчата також із півночі, що також ця троянда і в них нормально вона не цвіте. Ну я вважаю, що це невдала селекція. То я краще все ж таки його <clears throat> скажу йому до побачення, а ось в мене є троянда, вона гарна, але дивіться, який ріст. Ну, я не знаю скільки, ну, більше 3 метрів. То я краще опущу, зроблю нижчим кущ ось цієї троянди.
Вона ось тут в мене трошки цвіте, вона гарна, але вона на такій висоті, я ж не можу її спостерігати. Це троянда Антік, але дуже-дуже висока квіточки. Я в цьому році так цього Нельсона Монфорта сформувала, нібито як на штамбі, що всі квіти в нього ось тут. Я його не розкладала як якусь троянду вітку. Ну, але немає все рівно, нічого немає, ніякого з нього толку немає. Я всіх їх підлівала, бо я знала, що дощі будуть невеликі. Всього йому вистачає, все, ми будемо казати до побачення. <laughs> Наша зустріч була помилкою. А ось приклад дуже вдалої селекції. Це троянда, яка в багатьох вас є, яку багато хто любить, а хто не має, я просто раджу всім. Це троянда Ангела. Вона цвіте рясно, цвіте вона довго. Ой, тримаються ці квіти, не дивлячись на те, що в неї дуже-дуже ось така проста квіточка, але все рівно троянда виглядає дуже-дуже-дуже пишною, виглядає вона рясною. Квітів тих безліч. Бачите, я також її залишила високою в цьому році. Вона росте досить потужно, можна її вести навіть як напів якусь вітку троянду. І вона тримається. Цвіте вона довго. Оце приклад вдалої селекції. А це я йду до трояндочки, яка також зараз за умови цієї лагідної погоди дуже гарно цвіте. Барбадос. Чимось в кольорах нагадує Чандас Б'юті. Але Чандас Б'юті вона, дивіться, яка вона пишна. Пішов дощик, але такий теплий. Мій маленький трояндарій, мені здається, зараз він максимально гарний, бо ще доцвітають перші троянди, розквітають вже останні троянди. І чудова троянда селекції Харкнес. Чандас Б'юті. Троянда чайна, гібридна, я вже її показувала неодноразово, ну але вибачте, як можна не милуватися такою красою. Вона просто заходить зараз на пік свого цвітіння, ще є в неї бутончики. Але зараз, мені здається, вона максимально гарна, поки немає спеки. Любі, ви пишете, що це якийсь в мене трояндовий рай. Дякую. Але це ще і бджолінний рай. І як завжди, я вас закликаю не труїти бджілок, використовувати якісь більш-менш безпечні засоби, якщо потрібно обробляти троянди. Вони гудуть, <laughs> вони намагаються використати цей час цвітіння троянд наповну, злітаються зі всіх сторін. А я йду до трояндочки Easy Does It. Це також троянда від Harkness.
Селекція це англійська, це флорибунда. І що я хочу сказати? Чандас Б'юті. Колись я чекала на її цвітіння, вона не була такою гарною. Ізі Даз Іт завжди мені подобалась. Це також Харкнес, і це нібито, знаєте, така вже візитівка. Ну, але однієї троянди від Харкнес я позбулася, а саме Celebration Life. Дивовижно те, що йде дощ, гримить, періодично гримить грім, а пташки співають. Уявляєте собі, їм подобається така погода, бо вони замучені вже спекою. Ось, наприклад, ця троянда Абрахам Дербі. Так, їй важко в цьому році, ну бо я її не догодувала, але я знаю, на що вона здатна. Якщо так вона виглядає зараз, і вона дрібна, і досить погано вона розкривається, ну це трохи недокорм трояндочки. Але це не вада сорту, це шикарний сорт. Один, мабуть, з найкращих сортів. Троянда Абрахам Дербі. Листове живлення, воно не замінить гарної підгодівлі під коріння. Я підгодовую вже по листу кожного разу, коли обробляю, але це вже не працює так. Боже, які кольори, нібито я фільтр якийсь поставила, я нічого не робила, любі. Оце зараз реально такий колір в цієї троянди, Аскот. Ну йому така погода пасує, він любить вологу. Неймовірно, зараз гарний, яскравий. Ось і моя клумбочка з флорибундами також, вона недогодована, мені здається, це вже пік її декоративності в цьому році, але все рівно все дуже гарно. Я бачила її в різних варіаціях. І коли вона гарно підгодована, і троянди величезними шапками цвітуть, і зараз, коли це все досить так стримано, ну але нічого. До речі, любі, я дуже дякую за критику, коли ви закидали мені, що я жорстока, <laughs> вбивця троянд і хочу вбити ці невинні саджанці, але ж вони невинні, що їх так погано доглядали, вони такі малесенькі. Я собі подумала, чого викидати, ну, може, дійсно спробувати якось виростити, але ну, я справді вже стільки мала невдачі з такими саджанцями малесенькими, яких ти просто витрачаєш час, свій ресурс. Але вирішила залишити. Дивіться, це ось той нещасний один з Помпон Флор Циркус, або ще має назву, як він там, Пашміна, я залишила. В горшечку зростає, зараз потрібно ще й підлити, бо вже трошки тут попересихав ґрунт. І дивіться, так, він наче навіть і почав відростати. На відміну від інших саджанців з цього розплідника.
Ай, який зараз Гі Савой, він також, мені здається, вже на піки. Якщо піде спека, йому буде після цієї помірної такої погоди, йому буде дуже-дуже-дуже некомфортно. Ну так ось. Останнє крайнє відео я зробила таку кінцівочку, мабуть, досить важкувату, ну, але я це від щирого серця казала, я кажу те, що я думаю. І потім ви почали писати в коментарях любі, що і плакали, або ледве не плакали. Я вже така відчувала якусь провину, думаю, ну навіщо? Ну навіщо в оглядах про троянди торкатися таких тем, якщо люди так чутливо і це так болісно сприймають. А потім мені написала мати, я так думаю, що вона сама ще молода досить жінка, в якої син, як вона написала, став ангелом. Він загинув в 25 років. Вона подякувала за те, що ми пам'ятаємо. Ось так.